Універсальний високопродуктивний агрегат, призначений для подрібнення таких зернових культур, як пшениця, овес, ячмінь, кукурудза, рис, просо, ріпак, горох, квасоля, гречка. За допомогою цього агрегату можна швидко та ефективно подрібнювати у борошняний стан зернові культури швидко, якісно та без зайвих зусиль. До приводу подрібнювача встановлений електричний асинхронний конденсаторний двигун потужністю 3 кВт з мідною обмоткою, призначений для роботи з живильною електричною мережею напругою 220 вольт. Особливістю конструкції є комплектація подрібнювача надійним функціональним дробильним механізмом та циклоном. Використовується два паси на камеру помелу та турбіну циклона. Пасовий привод виступає як силова передача й елемент безпеки. Встановлюється подрібнювач на жорстку металеву станину, що гарантує надійності роботи. Робочий механізм знаходиться у повністю закритому металевому корпусі. Зверніть увагу на комфорт обслуговування робочої камери. Механічне замикання відбувається з фіксацією шляхом затягування різьбовим з'єднанням. Міцна чавунна дробильна камера забезпечує довгий термін служби агрегату. Потужні молотки гарантують якість помелу. А ось приймальний бункер сепаратора виготовлений з листової сталі з армуванням, що додає жорсткості конструкції. Змінне сито зі стійким антикорозійним покриттям. Завдяки цьому подрібнений матеріал висипається майже по всьому колу та відповідно збільшується продуктивність. Зверніть увагу на міцне та якісне лакофарбове покриття, що надійно та надовго захищає кормоподрібнювач від дії вологи та інших агресивних чинників довкілля. Безпосередньо перед роботою перевіряємо надійність кріплення деталей та вузлів, стан ізоляції проводу живлення, не допускаючи його скручування та різких перегинів. Також сировина не повинна містити ніяких сторонніх предметів для запобігання пошкодження та проведення ремонту, який не підпадає під гарантію. Зернові, призначені для подрібнення, всмоктуються з сировинної ємності, у нашому випадку з мішка, і направляються по гнучкому патрубку в камеру подрібнення. Конструкція кормоподрібнювача передбачає можливість кріплення мішка для збору подрібненого корму, що суттєво знижує витрати часу та полегшує роботу. Такий агрегат переробляє до 400 кг зернових за годину. Жорстка, надійна та функціональна конструкція, потужний двигун із мідною обмоткою, пасовий привід, автоподача зернових, різні фракції помелу корму, наявність циклону, висока продуктивність.